Всім доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS, і в нас нове круте надходження. Це Jaguar XJL 2017 року випуску, 3-літровий бензиновий двигунчик. Максимально класнючий він виглядає, максимально класна машина. Хтось скаже не ліквід, а я скажу, це бізнес-клас. Ми маємо безключовий доступ на кожній двері, ви просто погляньте, як вона виглядає. Це є задні шторочки, меридіан у нас. Максимально, максимальна музичка, просто подивіться, погляньте, скільки тут салончику, вентиляції, підігрівчики задніх сидінь. У нас з алькантари потолочок. Тут у нас дзеркальце для задніх пасажирів. Ви тут все бачите. Клімат, підігріви, вентиляції, шторочки задні. На кожному склі. Максимальна комплектація. Безключовий доступ, датчик сліпих зон попереду, пам'ять сидінь водія та пасажира, повний склопакет, електрорегулювання передніх сидінь, масажі передніх сидінь, вентиляції, підігрівчики, само собою є. Підігрів керма, пам'ять керма, електрорегулювання керма, все є. У нас 58 тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки по машині немає. Все максимально класнюче, камера 360 і все, все, все. Будь-які помічники і чого тут тільки немає в цьому преміальному автомобілі. Тому дотяжечки кожної двері, парктроніки по колу, все само собою. Михайла Гришка 4А, бізнес-клас є у нас в наявності.